Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто сімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на восьму ранку підтверджено збиття ста тридцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Полтавському районі через падіння Б П Л А ворога вночі були пошкоджені три житлових будинки, обійшлося без постраждалих. За даними ОВА, вночі російські окупанти знову атакували Полтавщину. Окрім житлових будинків, також були пошкоджені господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. Також пошкоджена побутова лінія електропередач. Протягом доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. США цього тижня зустрінуться із російською делегацією в Саудівській Аравії. Про це передає Сі Ен Ен. За інформацією телеканалу, цього тижня високопосадовці адміністрації голови Білого дому Дональда Трампа зустрінуться окремо з делегаціями України та Росії в Саудівській Аравії. При цьому джерело Сі Ен Ен не розкриває подробиць про те, хто саме буде присутній на переговорах з росіянами. Президент США Дональд Трамп про мирні переговори щодо України цього тижня в Саудівській Аравії. Я думаю, що цього тижня можуть відбутися деякі дуже великі речі. Франція надасть Україні пакет військової допомоги на сто дев'яносто п'ять мільйонів євро. Його профінансують коштом відсотків від заморожених російських активів, повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Гроші спрямують для постачання ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів та авіаційних бомб, які використовують на винищувачах «Міраж дві тисячі». Також Франція пришвидшить передачу легких танків А М Ікс десять Р Сі і бронетранспортерів Ві Ей Бі, які раніше використовувала французька армія. Канада отримала нового прем'єра. Ним став Марк Карні. Він замінить на посаді Трюдо. За даними ЗМІ, за нього проголосували вісімдесят п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Незабаром Карні складе присягу як прем'єр-міністр. До того він очолював Банк Канади і Банк Англії, тож має великий економічний досвід. Карні заявив, що Канада ніколи не стане частиною США та пообіцяв зберігати тарифи на американські товари доти, доки американці не продемонструють поваги.